Другий день фестивалю сучасної музики «Музичний компот» відбувся сімнадцятого травня на міській алеї мистецтв. Символами свята стали чотири кольори – зелений, червоний, жовтий та золотий, що уособлюють добробут, оптимізм, здоров'я та любов. Протягом багатьох тисяч років музика відігравала магічну ужиткову роль в житті народу. Її використовували для обрядів на святах, тоді запрошувалися музики та скоморохи. Після вечора джазу бориспільці насолоджувались народною музикою від фольклорних ансамблів міста та області, колективів культурно-мистецького комплексу «Академ» та гостей свята. Голова оргкомітету Борис Шапіро за фахом інженер. Музика – це його хобі. Борис Абрамович каже, що головним принципом фестивалю є живий звук, що йде від серця до серця.
Сам не граю на інструментах, не співаю, на жаль, не маю голосу, маю слух, можу почути, чую. І, ну, головне, щоб музика була справжня, щоб її виконували щиро від серця. Тоді вона дає насолоду глядачам, як вчора казали наші гості, музиканти, і це повертається до них, і їх надихає на нову творчість, на, на нові успіхи, на, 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 на нову музику. І ми все чуємо, це такий от кругообіг цих емоцій, цього, цього мистецтва.
Там, де є музика, неможливо обійтись без танців. Маленький Олексій сім років займається у народному хореографічному ансамблі «Радість». Хлопчик розповів, що йому подобається більш за все.
Це дуже цікаво. Е, Всякі подорожі, ми багато подорожуємо, і мені дуже подобається цей танець, ну, цей колектив.
Дмитро Остапенко – вихованець колективу «Радість». Каже, що танці – це цікавий вид мистецтва, та завдяки заняттям хлопець матиме гарну фігуру, коли виросте.
Хочу побажати, щоб всі побачили творчість та успіх кожної людини.
Циганський романс – це жанр російського романсу, що сформувався до середини дев'ятнадцятого століття на основі народних пісень і побутових романсів під впливом своєрідної манери їх виконання солістами та гітаристами-акомпаніаторами. Цей жанр до уваги глядачів представила Поліна Кислуха.
И сердце полное тревоги в долинах с гитарой слив. И льется песня свободно звонко, и в степь уносит лихой напев. Цыган играет, поет цыганка, и вторят
Дитяча громадська організація Асоціація учнівського самоврядування спільно з Міжнародним благодійним фондом допомоги дітям, які страждають на рак та атеросклероз, провели акцію «На шляху до мрії», про деталі якої розповіла голова АУС Марина Годлевська.
Протягом двох тижнів в нашому місті проходить благодійна акція «Назустріч мрії». Перші десять днів ми збирали кошти по навчальних закладах нашого міста. Ось сьогодні вже всі школи здали зібрані гроші, ми підрахували, вийшло приблизно десять тисяч гривень. Вчора нас Борис Абрамович запросив на фестиваль «Музичний компот». Протягом всього вечора наші благодійні волонтери ходили зі скриньками і збирали гроші. В кінці заходу ми підрахували кошти, вийшло приблизно три тисячі шістсот. Сьогодні ми сподіваємося, що також акція дасть свої результати, тому що бориспільські люди, вони чуйні, розуміють, що потрібно допомагати тим, хто цього потребує, адже таке може, не дай Бог, статися з кожним, і від цього ніхто не застрахований. Потрібно обов'язково робити добро, і добро тобі обов'язково повернеться завжди.
Бандура – це голос України, її струни торкнулися серця кожного глядача, а народна пісня у виконанні дуета бандуристів «Заграва» вразила всіх щирістю та мелодійністю.
Стежечку через яр, через яр, через гору серденько на базар, на базар, продавала паники козака, козака, торгувала серденько п'ятака, продавала паники козака, козака, торгувала серденько п'ятака. Я два шаги, два шаги пробила, пробила, за копійку дудника наняла, наняла, за мені дуднику, дуду, дуду, нехай своє лишенько забуду.
Виступав на фестивалі хор «Терниця» під керівництвом Анатолія Пономаренка. Вони представили народні пісні України, Росії та Білорусі. Марія Пісоцька співає в Терниці вже давно. Жінка побажала глядачам гарного настрою від музики та розповіла про колектив.
В нашому колективі різносторонні люди, котрі посвящають цей час Пісні, української пісні. От, ми любимо пісню українську, це наша душа. Ми співаємо не тільки голосом, а і душею. От. І ми посвячуємо багато часу цієї пісні нашому колективу. Ми радіємо за те, що він у нас є, що свободний час ми можемо кудись, як то кажуть, е, ну, десь себе подіти, да. І е, розрада це наша, це наша порада, це наша душа, і ще раз повторюся. Вот. І ми цьому раді.
Соліст гурту First Touch Дмитро називає музичний компот високоінтелектуальним фестивалем. Побажав бориспільцям побільше таких подій і дуже радий, що цей гурт також є частиною такого дійства. Дмитро каже, що слухає абсолютно всі стилі музики, сам пише тексти і розповідає про джерело натхнення.
Э, На самом деле это вдохновение. Вдохновение, то есть есть какие-то определенные образы, которые рождаются, возникают, есть какое-то, откуда оно приходит, я не знаю, куда, куда оно уходит. Но пока что еще не ушло, слава богу, но куда уйдет, тоже не знаю. Поэтому это такая необъятная плоскость, э, объяснить сложно. Кто-то, кто-то, э, я знаю, вот из коллективов очень многие, если это шоу-бизнес, музыка, это наркотики, то есть надо быть junked, это на английском языке, ну, под кайфом, чтобы что-то придумать. Э, First Touch группа, мы против наркотиков, мы за, за здоровый образ жизни, поэтому уж точно мы свое э, вдохновение черпаем из чего-то другого, скажем так.
Right in front of me, speaking words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, speaking words of wisdom, let it be. And when the broken heart people living in the world agree, there will be an answer, let it be.
Та-та. Ла-ла-ла. Yeah. Моя волна ожиданием полна, моя вина, глубина, мокрая стена передо мною ночь, но она не сможет мне помочь. Слава, кругом голова уходит прочь, то, о чем не нужно знать ни тебе, ни мне, не раз. Миллионы глаз, миллионы фраз, пусть нам осталась грусть, но она одна без нас.
I wonder if you can No need for greed or hunger, or brotherhood sisters of man. Imagine all the people sharing all the world. You, you may say I'm a dreamer, mm, ooh, but I'm
Керівник Мукачівського народного фольклорного ансамблю «Брати Руснаки», заслужений працівник культури України Нестор Нальчинський, займається музикою понад двадцять п'ять років. Разом з гуртом викладають в школах, аби передати народні традиції наступному поколінню. Незважаючи на те, що музика стала для пана Нестора роботою, вона давно зайняла вагоме місце в його серці.
Своєрідна така маємо культуру в Закарпатті. Трошки від, від, відлічається від української, але як, як і діалектом, так і музикою більше похожа на, на гуцульські. І це переважно ми народні пісні співаємо. І тою мовою, на якій вони колись тисячу чи п'ятсот років тому співали, наші е, батьки, наші, е, наші попередники, так ми і співаємо цю, цю музику. Обробляємо, тому що багато, багато ходимо так по селах, збираємо такі старовинні музик, музику і даємо їй життя на сцені.
Там, де гори, полонини, де стрімкі Карпати ріка, де смирічовий розмай. Лється пісня на просторі, вільна сильна, наче море, про мій милий рідний край. Разом і у синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край боржави і ужа. Край, мій милий край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Разом. На-на-на-на-на-на.
Най-на-най-на-на-на. Завітайте в Закарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. Разом! І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край Боржави і Ужа. Край, мій милий край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Най-на-на. Гей, гей!
Марина Панкевич каже, що любить співати понад усе. Де б вона не співала, завжди викладається на всі сто відсотків. Дівчина розповідає, що виступати на сцені музичного компоту – це велика честь. Майбутня співачка висловила побажання глядачам.
Ну, я бажаю їм отримати велике задоволення, бо від талановитих людей завжди отримуєш задоволення, захоплення, натхнення.
Жива музика – це завжди задоволення, адже вона народжується під час виступу і є унікальною та неповторною. Грали й співали для бориспільців гурт «Шериф».
Я повстречал ее здесь на реке, здесь на реке она гуляла налегке. В такой-то вечер, в такой-то дождь, в такой-то вечер поздний ты одна идешь. Но только гордая мимо прошла, хотя погода, ну просто кошмар. Хотя под пляжным зонтом, где я и ты, хватило места бы и на двоих.
Третій щорічний фестиваль сучасної музики «Музичний компот» завершився. Бориспільці ще довго згадуватимуть улюблені моменти, адже цього року в рамках фестивалю відкрили багато нових талантів. Глядачі насолоджувались справжнім живим звуком та члени Асоціації учнівського самоврядування провели благодійну акцію заради дітей. Лія Бурлака, Євген Трофімов, Євген Сиренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».